Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Покажу вам найвигідніші пропозиції в магазині АТБ, які діють на цьому тижні. Тигриня сосиски варені 300 грамів в упаковці 53,50. Ковбаса напівкопчена, салямі преміум 320 грамів 88,80. Ковбаса сирокопчена, салямі італійська від м'ясної лавки 380 гривень іде за кілограм. Виріб фаршовий, розумний вибір, чесниковий 400 грамів 42 гривні 50 копійок. Сир дзюгас тертий 100 грамів в упаковці 60 гривень. Та подріблений теж 100 грамів в упаковці 67. І бруском 12 місяців 180 грамів 116 гривень. Далі у нас іде сир напівтвердий сот Маасдам пластинами, гауда теж пластинами і гауда без лактози 150 грамів 56 гривень. Сир м'який від Кома, інсалата 170 грамів та бринза 46 гривень. І ще є знижка на олію чумак на цьому тижні, теж рафінована, 900 мл об'єм 73 гривні 50 копійок. Глянемо з вами на вершкове масло зі знижкою від Deluxe Foods 200 грамів 129,90. Більше знижок на вершкове масло немає. Є знижка на маргарин від своєї лінії. Вага 500 грамів. Ось воно 42 гривні 90 копійок. Овочі від своєї лінії, квасоля, швидко заморожена, 400 грамів, 36 гривень 90 копійок. Та суміш овочева весняна, теж 400 грамів, 42 гривні. Далі у нас іде майонез Оліс чудовий, 50% 560 грамів, 45 гривень. Майонезний соус салатний 30% 560 грамів, 35 гривень 30 копійок. Пельмені від Левада, панські, вага 600 грамів, 60 гривень 80 копійок. Фірмові з яловичиною, теж від Левада 800 грамів 109,90. Та з яловичиною та свининою, вага вже 900 грамів, 120 гривень.
Далі у нас іде стегно золотка, курчат охолоджене. 107 гривень іде за кілограм. А на ковбаски від Глобіна, мюнхенські, вага 600 грамів в упаковці 84 гривні. Крабові палички охолоджені від Deluxe Foods 250 грамів 48,90. Гриби опеньки мариновані 530 грамів. Та асорті грибів китайських 580 грамів 77,50 в одну ціну йдуть. Консерви свинина тушкована 525 грамів 80 гривень 50 копійок. Йогурт карпатський, вишня та персик 115 грамів 11 гривень. Далі у нас іде сирок, збитий чудо 100 грамів, іде з різними смаками в асортименті 20 гривень. Галичина йогурт безлактозний 300 грамів 29,20. І галичина йогурт полуниця та злаки 300 грамів 26. Карпатський йогурт без цукру 550 грамів 44,20. Галичина, ягідний мікс, чорниця злаки та вишня злаки 290 грамів 28,50. Молоко яготинське 2,6% 870 грамів 38 гривень. Сир кисломолочний український, нежирний 350 грамів 48,80, 5% 52 гривні 80 копійок і 9% жиру 56,50. Йогурт лактонія, полуниця та персик 780 грамів 51 гривня 50 копійок. Напій кисломолочний, малина та полуниця з пробіотиком 100 грамів 14,50. Чай батік чорний 25 пакетиків 24 гривні. І чорний гранульований батік 110 грамів 38 гривень 30 копійок. Кава Nescafe Gold розчинна сублімована 210 грамів 235 гривень. Та Nescafe Gold теж розчинна сублімована 280 грамів 318. Та кава Nescafe Еспресо з густою пінкою 200 грамів 332 гривні.
Чорна карта, кава розчинна сублімована 250 грамів 255 гривень. Шоколад Лакмі велика, іде в асортименті з різними смаками 119 гривень. Шоколад Вері Пері, цедра апельсину, мигдаль та карамель 27,50. Вафлі від Рошен глазуровані шоколадною глазур'ю та молочною шоколадною глазур'ю 35 грамів 8 гривень. Шоколад Міленіум пористий, молочний та білий 90 грамів 34 гривні. Вафлі від своєї лінії йдуть з різними смаками в асортименті 70 грамів 10 гривень 70 копійок. Сухі сніданки Акса, хрусткі фруктові та шоколадні з медом 330 грамів 50 гривень. В одну ціну йдуть. Наш сік мультивітамін майже 2 літра 66 гривень 50 копійок. Літо, яблуко вишня 1,5 літра 40 гривень 60 копійок. Водичка бювет не газована та слабо газована 1,5 літра 14 гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!